Пане Юрію, розкажіть, куди цілилися окупанти кабами та артилерією, які наслідки, чи всі вижили? От зараз наша аудиторія має можливість побачити кадри цього ще одного терористичного акту зі сторони Росії. Але, пане Юрію, я передаю вам слово, щоб ви розказали достовірну оперативну інформацію.
Ну, насправді ви абсолютно вірно зазначили, що це була саме терористична атака, тому що мета була знищити цивільний об'єкт і поранити або вбити як можна більше цивільних. Тобто це класичний тероризм в виконанні російської армії. Вони відпрацювали кабами по одному з спортивних об'єктів, льодова арена, яка не працювала, звичайно, після повномасштабного вторгнення. Після початку російська пропаганда зараз намагається транслювати, що там навіть не об'єкт ЗСУ був, а там перебували іноземні найманці, ну, як завжди їхня пропаганда. Як ви бачили на відео, поруч дуже багато багатоповерхових будинків, які не пусті, там були люди. І, на жаль, внаслідок цієї атаки у нас одна людина загинула і ще 9 отримали поранення, в тому числі одна дитина 2009 року народження. А взагалі, станом на зараз, сьогодні ми вже маємо 15 поранених осіб, тому що це не єдина атака, не тільки по місту Херсону працює ворог. В середньому до 40 населених пунктів під ворожим вогнем зараз у нас на деокупованій Херсонщині.
Тобто за сьогоднішній день 15 осіб на Херсонщині, де окуповані, постраждали через російську атаку. Тільки за один день. І одна людина.
Одна людина загинула, ще 15 поранених, це станом на зараз. Це ще ніч, і потім вже буде загальна інформація. Ну, для порівняння, вчора у нас 11 поранених, і така статистика, на жаль, ну, майже кожен день.
А пане Юрію, а як ви бачите, так, от, зокрема, якщо говорити там удари кабами та артилерією, удари дронами, що до якого, Боже, ми з двох зол, знаєте, зараз тут обираємо яке менше, напевно, до якого терору більше вдаються росіяни, так? Це каби по Херсонщині вони застосовують чи безпілотники?
Знаєте, насправді це комбіновані атаки, і вони застосовують всі системи озброєння, які тільки мають можливість. Від дронів у нас станом на зараз, наскільки я пам'ятаю, 2 людини поранених серед цих 15, які я озвучив. Кожен день фактично є поранені або загиблі люди саме від атаки дронів. Це дуже небезпечна історія, тому що, звичайно, ніяких попереджень немає від таких атак, і часу на реакцію людей Фактично немає, тому що почув дрон, це вже через декілька секунд ти його побачиш, якщо він в повітрі над тобою, а потім йде атака. Це якщо людина знаходиться на відкритому просторі, якщо це автомобіль, будь-який транспортний засіб, там взагалі шансів його побачити, почути майже неможливо. Там атака, там вже просто, знаєте, або вдалося їм результативно відпрацювати, або ні. Атакують будь-який транспорт, громадський транспорт, тролейбуси, швидку допомогу автомобілі, автомобілі ДСНС, поліцію, просто цивільний транспорт, люди, які пересуваються там на мотоциклах, на велосипедах. Ну, будь-яка людина – це для них законна ціль. Як вони самі заявляють так само на своїх каналах пропагандистських, в них немає червоних ліній. На Херсонщині є червона зона. Червона зона 15-20 кілометрів, ну тобто там, де вони мають можливість працювати артилерією, РСЗВ, дронами, кабами. Вся ця територія, вона для них відкрита для будь-яких атак, для фактично полювання за нашими цивільними.
Пане Юрію, як ви вважаєте, чому вони, ну, особисто, можливо, ваша думка, бо вже маєте якісь такі, знаєте, спостереження, чому вони перетворили Херсонщину на червону зону і чому вони тероризують херсонців?
Ну, знаєте, моя особиста думка, ну, Херсонщина для них це не тільки військова поразка, це і політична поразка, тому що, ну, на жаль, їм на першому етапі повномасштабного вторгнення вдалося на певний час захопити єдиний обласний центр, який вони захопили, це Херсон і правобережна частина Херсонщини. І там в певний момент 93% Херсонської області було під окупацією, ну, майже вся область. І, по-перше, їх там ніхто світочками не зустрічав, а вони розраховували на зовсім інше. І ви всі пам'ятаєте ці багатотисячні мітинги, коли, ну, це було фантастично насправді ця історія, період, коли люди не тільки в Херсоні, насправді в багатьох містах на Херсонщині люди виходили на вулицю. Це по-перше, це помста. А по-друге, вони дуже багато зробили політичних інвестицій в Херсон. Вони настільки пишалися тим, що вони його захопили, що коли їх Збройні Сили України примусили відступити, тому що якщо б вони не відступили, то просто групіровка до 60 тисяч російських військових їх би просто знищили там. Тому вони ніяких там жестів доброї волі не було. Це Збройні Сили України так відпрацювали. То, звичайно, це і політична помста, і військова помста за те, що місто не здалося, не пішло під знаєте, з квіточками під російські прапори, і те, що вони були вимушені його залишити. Саме тому і таке відношення до херсонців, на мою думку, і до всіх мешканців нашої правобережної частини Херсонщини.
А скажіть, пане Юрію, як ви бачите, можливо, є така, на жаль, але сумна статистика. В контексті оцих цих заяв про мирні переговори, про припинення вогню, чи збільшується терор зі сторони Росії по деокупованій Херсонщині, чи вони працюють, як і працювали кожного дня, системно тероризуючи місцеве населення і таку, знаєте, виливаючи гнів, лють за оці факти, які ви назвали?
Ви знаєте, на мій погляд, навіть посилилось по інтенсивності, по кількості важкого озброєння, яке вони застосовують, тому що ще рік тому, ну, каби по Херсону цього майже не було. Це було теж, але дуже рідко. Зараз системно по 4, по 6 кабів прилітає, і це, ну, не кожен день, а коли кожен тиждень такі атаки є по центральній частині міста. Ну, і це проти до цього вони ж не зупинили інші атаки. Да, як РСЗВ вони накривали житлову забудову, житлові райони, так і накривають. Як з мінометів відпрацьовували там, де дистанція їм дозволяє, так і відпрацьовують. Артилерія як працювала, і так і працювала, і дрони з'явилися ще. Тому, ну, зараз я бачу тільки збільшення кількості атак, і, на жаль, ми бачимо збільшення кількість постраждалих, ну, майже кожен день.
Пане Юрію, а як живуть в таких умовах херсонці?
Дуже важко. Насправді, це люди тримаються, люди втомилися. Ну, чесно, втомилися. Немає жодної людини, яка б зараз, знаєте, там була, ну, не мала цього стресу постійного, який накопичується тільки кожен день. Але живуть, знаєте, життя перемагає, і ті, хто прийшов у цю тимчасову окупацію російську, знаєте, є така чудова фраза, що все, що завгодно, воно краще, ніж російська окупація. Навіть оці цілодобові обстріли – це краще, ніж тоді, коли ворог окупував твоє місто, коли ти в будь-яку секунду до тебе можуть зайти, арештувати, кинути на підвал, і те, що там відбувалося, ну, це просто фільм жахів. Да навіть в фільмі жахів такого немає, те, що робили росіяни з нашими людьми, яких вони затягували на ці допити. Тому, ну, нам є з чим порівняти. Навіть оці постійні обстріли, об'єктивно, це краще, ніж російська окупація.
Пане Юрію, ну, я не Мені, на жаль, здається, що це просто якийсь страшний сон, який реальністю стає, коли я читаю заяви, зокрема Віткофа, який повертається від Путіна і говорить про те, щоб досягти миру, нам треба відмовитися від 5 наших областей. Він не називає які, але от експерти припускають, що йдеться про ті, які Росія вписала в свою так звану конституцію, тому що це, знаєте, навіть не варте паперу, на якому ці слова написані. Але, зокрема, і стосується звільненої Херсонщини. Тож, пане Юрію, а як херсонці оцінюють таку, боже, жахливу перспективу? Ну, такий жах... Ну, я не знаю, в мене немає зараз просто цензурних слів, щоб це описати, але от як херсонці оцінюють от такий варіант, що Америка буде вимагати, аби Херсон знову опинився в російській окупації, в російській неволі. Що люди про це думають?
Я цензурно не зможу це передати навіть близько загальну спільну думку наших мешканців, що вони стосовно цього думають, і які поради іноді дають, знаєте, там, в бік наших, чи можна їх називати союзниками в цих умовах і в цих, те, що вони роблять зараз, як нас підтримують. Ну, звичайно, ну, ніхто серйозно це не сприймає і, ну, так толерантно скажу, максимально негативне відношення до всього цього. У більшості людей є родичі, друзі, близькі, які залишилися на тимчасово окупованій території, і вони підтримують зв'язок, вони чудово розуміють, що там відбувається, і, звичайно, ніхто не хоче, щоб те ж саме відбувалося в Херсоні, тому що, ну, це теж жахіття насправді. Те, що там, от там люди, там навіть їм складніше, ніж нам під постійними обстрілами, тому що цей терор, який влаштувала Росія на тимчасово окупованих територіях, фабрикування кримінальних проваджень і там, ну, по 10, по 12 років, по 14 років дають людям за те, що вони в 2023, другому роках там один чи два рази донатили на Збройні Сили України. Їм цього достатньо. Фінансування тероризму і 11 років, там 12 років, будь ласка, таких вироків дуже багато зараз. Ми вже зараз це масовані такі от судові рішення. Те, що зараз там відбувається з бізнесом, ну, його фактично там не залишилося, крім тих зрадників, які погодились там працювати, перереєструвати, то там віджимають все насправді, абсолютно. Навіть ті зрадники, які були спочатку, підтримали окупантів, то значна частина з них або так само зараз вже під слідством, або слідчий комітет Росії, або ФСБ їм фабрикують так само провадження для того, щоб вже потрохи їх, ну, вони вже не потрібні. Да? Тобто йде процес зараз очищення вже їхньої структури адміністрацій окупаційних від цих колаборантів. Вони вже своє відпрацювали, вже приїжджають росіяни, вони вже реально мають там якісь повноваження, вони щось роблять. А до людей, до наших українців, якщо їх можна так назвати, які зрадили, їх було насправді не дуже там багато у відсотках, але були. Ну, все, вони вже не потрібні. Їх використали і зараз, ну, в кращому випадку їм дають можливість звільнитися і поїхати там звідси.
Пане Юрію, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Теплі обійми зі Львова Херсонщині.
Дякую вам.
І, знаєте, дуже хочеться, щоб хоча ця ніч була для Херсонщини спокійна, я, звісно, розумію, що це на моє особисте бажання як людини, як громадянина цієї країни, і щоб була дуже неспокійна в наших ворогів. Тож я закликаю...
Все буде Україна.
Все буде Україна, тому я закликаю, щоб це стало можливо, нашу аудиторію долучатися до зборів, підтримувати сили оборони і таким чином допомагати і херсонцям, і запоріжцям, і нам, всім українцям. З нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. До побачення.
До побачення.